З настанням морозів на території Офісу Рівненського обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської було розпочато процес встановлення пункту обігріву. Палатки, де бажаючі зможуть отримати першу допомогу, зігрітися, скористатися необхідними послугами, зарядити свій гаджет у разі тривалого відключення світла. Завітавши до офісу, рівненчани матимуть змогу попити гарячого чаю, отримати безкоштовний доступ до мережі інтернету, заховатися в укритті під час повітряної тривоги. Встановлена палатка схожа до пунктів незламності, які тепер відкриваються в багатьох місцях, адже тут є опалення, вода, світло, мобільний зв'язок, інтернет, живлення для мобільних пристроїв, місце для відпочинку, все необхідне для мами і дитини, аптечки. В даному місці одночасно можуть перебувати декілька десятків людей. В цей непростий час, коли настають морози і по всій країні виключається електроенергія, ми шукаємо можливості, як можна допомагати людям, рятуючи їхнє життя. Дякуючи співпраці із закордонними нашими спонсорами, зокрема місії «Гейн», ми отримали чудову багатофункціональну палатку та генератори, що дозволили нам облаштувати місце для тимчасової допомоги. Важливо, що в даному місці буде надаватися також моральна та духовна підтримка людям, розповідає старший пресвітер Української церкви християн віри Євангельської у Рівненській області Олександр Коток.
Завершили монтаж одної з палаток, яку передали для нас наші друзі, організація Gain та їхні спонсори. От, сьогоднішній день на дворі холодно, зимно. Печаль ще й в тому, що зараз відключено світло і є інформація, що світла немає по всій Україні, і прогноз як мінімум добу його не буде. Тому ми давно розважали, планували саме над проектом облаштування пунктів обігріву. Зараз ми пробуємо це робити, встановлюємо палатку, шукаємо інші варіанти, будемо використовувати електрогенератори, які передані були організацією Gain, прилади для обігріву, все можливе, думаємо, плануємо і залучаємо, щоб створити якісь хоч мінімальні умови для себе особисто, для людей, які будуть мати і переживають незручності від того, що на дворі зима, світла немає і все дуже-дуже сумно. Дякуємо, друзі, що ви з нами в часі непростих наших переживань. Благословінь вам!
Нагадаємо, що офіс Рівненського обласного об'єднання знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Василя Червонія, тридцять два А. Колишня назва вулиці Гагаріна.
Це біла палатка.